Дня, от вчора я зранку приїхав, я був в тренувальному таборі. Тренуєте з метою, щоб вийти на ну. Тренуєте з метою, щоб вийти на ринг в наступному році і з Божою допомогою отримати перемогу. Проти кого? Блян, зараз хотів би вам придумати. А це там молодиця, річний Не можу поки запам'ятати. Ти з вами не бився, Таума. Ще... О, О! Вам для розмови. Ні, з Таумою не буде. Він же молодий. Ще мені напінає наша. А він сказав, що дідуся не б'є Я не можу вам сказати з ким зараз, тому що йдеться перемовина. Я вас просто обдурю, якщо зараз скажу там, якісь прізвища mm -hmm. Ну, ще, як мінімум, рік точно ви э, в кар'єрі цій. До 41 року я буду боксувати. А далі все ж таки, що далі? А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати. І буду